Тільки термінові новини. Вчасно та влучно. У Росії бавовна на нафтобазі. Повідомляється про атаку безпілотників. Друзі, напишіть слова подяки нашим захисникам у коментарі. Їм буде дуже приємно читати ваші слова підтримки. Отже, у Орловській області Російської Федерації в ніч на шістнадцяте листопада сталася бавовна на одній з нафтобаз регіону. Росіяни жаліються на атаку безпілотників. Про це стало відомо з повідомлень російських ЗМІ. Губернатор області Андрій Кличков підтвердив інформацію, що вночі були вибухи на нафтобазі у селі Сталевий Кінь. Близько четвертої ранку попередньо безпілотний літальний апарат влаштував підрив нафтобази у селі Сталевий Кінь. Постраждалих немає, на місці працюють всі оперативні служби, йдеться у повідомленні губернатора. У місцевих телеграм-каналах також поширюють фотографію із наслідками атаки безпілотника на нафтобазу. На ній можна побачити, що внаслідок вибуху в одному з резервуарів з пальним з'явилася дірка. Ймовірно, це і є епіцентром вибуху. Також з фотографії можна побачити, що більша частина нафтобази залишається неушкодженою. Варто зауважити, що село Сталевий Кінь знаходиться у ста сімдесяти п'яти кілометрах від українського кордону.